Доброго ранку всім. Вчора займалася своїми гортензіями, робила їм обрізку, поставила череночки, всі обрізані гілочки, <clears throat> в водичку, і сьогодні я хочу їх начеренкувати. Сорти не підписувала, у мене шість гортензій на участку на нашій дачі. Сорти не підписувала. В общем, пороблю черенки, вони вкоріняться, висадю, а тоді буду дивитися, де яка гортензія. Не, не вспіли ми підписати, не вспіла я підписати, ми їздили на дачу це все робити, і я просто не вспіла нічого зробити, тому що ми дуже спішили. Оце в мене, це я бачу, це гортензія Limelight, в неї такі мощні стеблі, дуже мощна, сама була, сама гарна гортензія була так, з такими мощними, мощними стеблями. Як я буду їх черенкувати? Черенкувати буду на дві почки. От перша почка, перша пара почок, ось друга пара почок. Над другою парою почок зрізаю. І отакий невеличкий череночок ставляю, буду ставити у водичку. Зараз вони будуть стояти у мене в стаканчику. От дивіться, який зріз. Зелений-зелений. Живі, живі череночки, вони вже починають просипатися гортензії. І тому не затягуйте з обрізкою. Тому що як в гортензії починається сокорух, ви можете їй навредити.
Вона просто висохне і, і квіти будуть дуже слабенькі. А можливо, їх може і не бути квітів. Як би його поставити, щоб вам видніше було. Для чого я оце все роблю? Ну, по-перше, мені жалко викидати отакі гарні череночки. А по-друге, якщо вони приймуться, почнуть рости, я їх просто пороздаю. Хай люди в себе садять і радуються красоті. От, дивіться, тут <clears throat> це вже другий сорт. <clears throat> Погано, погано, що я їх не підписала, але які будуть, такі будуть. Тут почти в началі, де я обрізала, тут почти немає бруньок, вони якісь не розвинуті, не, не дуже розвинуті. Тому обрізаю там, де вже, де вже бруньки такі гарні. От починає із верхньої пари, чотири пари бруньок, от під четвертою зрізаю і оцей, і зрізаю так над третьою парою. От це в мене получиться на три парі. Ось дуже гарна. Дивіться, які вони вже зеленіють, брунічки. Бачите, ось гарні, гарні. І тут уже не дуже гарні внизу. Тому зрізаю над під третьою парою. Отакий череночок у мене получився.
Цю, мабуть, не буду. Бачите, вона ось біля бруньки, вона якась як хвора. Оцю буду викидати. Зараз вони в мене будуть стояти у водички. Як тільки розпустяться листочки, я їх зразу буду пересаджувати в землю, в ґрунт, в стаканчики. Зараз отак всі начеренкую і покажу, скільки я водички наливаю для того, щоб вони виростали, щоб вони вкорінювалися. Зараз іще покажу цікаву гортензію. От, оце всі, що я тільки що обрізала, це волотисті гортензії. І зараз я знайшла через, серед обрізаних гортензій ще отакі, що я обрізала. Дивіться, на них почки починають рости із кінця стебла. І це, скоріш всього, що це якась ремонтантна гортензія. В общем, даже не знаю. Ну, якби ті, що я висаджувала, у мене всі були волотисті, і вони розросталися бруньками по стеблу. Отак. А це йде брунька з, з макушки. В общем, я їх також буду черенкувати і тоді посадю, посадю їх окремо від, від остальних гортензій.
Мені просто цікаво, що це в мене така за гортензія, що вона, ну, скоріш всього, що якась ремонтантна. Ну, свої всі великолисткові я укутала, утеплила. Ну і дивіться, яке стебло в цієї, воно якесь теж все полопане. Невже це велика квітка, велика листова гортензія, і я її забула вкутати. От не знаю, не знаю, вона все стебло, бачите, все по... Стебло живе, бач, воно зелене, ось камбій зелений. Але вона вся полопана. Так, далі, далі. Ну, далі буду обрізати все, як обрізала, і потім вам покажу. Всі череночки обрізала і зараз зовсім трошечки на пальчик, ну, це навіть і багато, наливаю водички, щоб тільки, тільки-тільки вони стояли, приблизно отак, щоб тільки, тільки торкалися водички, тому що якщо, якщо буде більше води, стеблі будуть гнить. І винесу зараз в тепле місце. Тепле місце — це в мене підвіконня. Поставлю на підвіконня це все. Накривати нічим не буду. Що буде, який процес буде далі? Вони випустять листочки. І як листочки будуть такі чималенькі вже, ну як чималенькі, десь на, на пів, на, на пів пучки пальця. Отакі листочки як будуть, я їх зразу буду пересаджувати по стаканчикам. Ґрунт, звісно, давати кислий ґрунт, тому що гортензії люблять кислий ґрунт. І вже тоді трошки прикрию, зроблю парничок. Но парничок зроблю не такий, не, ну, щоб був трошки протяг свіжого повітря.
Черенкуйте зараз гортензії, зараз саме час цим займатися. Обрізаєте, черенкуєте і вам і так розмножите ті гортензії, які вам дуже подобаються, і посадите в себе ще. У вас буде дуже багато гортензій. Буду показувати, як я їх буду пересаджувати потім в землю, як вони пустять, пустять листочки, буду показувати і пересаджувати вместе з вами в землю, в стаканчики. Ну, а зараз виключаюсь і ставлю, несу в тепле місце ці череночки, і хай собі ростуть. Всім миру, здоров'я, всім пока!